Це було ще у княжі часи. Навкруг Луцька стояли ліси. На Стиру піднялася вода, а за нею Куремси орда. Зруйнували лучани моста, щоб Куремса до них не дістався, бо по зимній високій воді не пройти галасливій орді. Наче хмари татари повзли, за собою пороки везли. З тих пороків на лучиський стрій кам'ячиння летіло, як рій. Стріли круками мчали в двори, та ніхто ворогам не корився. Заявили лучани: вмремо, але місто своє не здамо. І раптом сталося диво із див, що святий Миколай сотворив. Чудотворець із неба дмухнув і каміння назад повернув. Закричала й побігла орда, аж здригнулась висока вода. А тоді заспокоївся Стир, і настав несподівано мир. З того часу по нинішні дні про те диво складають пісні. І відтоді завжди пам'ятай, покровитель лучан Миколай.